Коротко про новини. Сказати, що щось кардинально змінилося за останній тиждень – ні. Але це, наприклад, діалог глави МЗС Франції із московитським журналістом-провокатором щодо підтримки України.
Я на стороне закона, и я не поддерживаю государственный переворот, который произошел в Киеве в 2014 году, когда погибли 650 человек. 650 человек были убиты людьми, которые организовали Майдан. Скажите, что это красная линия. Немного уважения, товарищ. Уважение к героической борьбе украинского народа против захватчиков. Украинцы борются за свои земли. Украинцы борются за нашу безопасность.
Погодьтеся, ще рік тому таке від Франції навряд чи можна було почути. Як, втім, і подібне від Німеччини.
В завершении у меня есть два обращения. Одно обращение к Москве, президенту Путину. Послание очень простое. Мы не сдадимся.
Ми не хочемо бути невдячними і не говоритимемо, що Європа до сьогодні була байдужою. У жодному разі. ЄС дуже сильно допомагав, і Україна багато в чому завдячує Європейському Союзу. Але те, що відбувається в Європі з поверненням Трампа до Білого дому, такого точно ще не було.
Каждый раз, когда Владимир Путин продвигается в Украине, угроза приближается ко всем нам. Мы никогда не примем теорию, что сила – это право. Европейцы никогда не покинут Украину. Никогда.
Так, Макрон говорив таке й раніше, але цю промову він сказав у парламенті Великобританії. Для розуміння, Макрон став першим президентом Франції з 2008 року, який відвідав Британію. Це свідчить, що внутрішні розбіжності відійшли на другий план перед зовнішньою загрозою.
Мы будем бороться до самого конца, чтобы достичь прекращения огня и построить крепкий продолжительный мир.
Нехай буде так. А що ж у цей час відбувається у Задзеркаллі? Россия увеличила скидку на газ для Китая почти до 40%. Россиянам на 40% за 4 года повысят тарифы ЖКХ. Цікаво, це випадковість чи збіг? Як би там не було, але московський газ і структура «Газпрому», як би це не звучало каламбурно, летить у трубу. «Газпром» стал стоить дешевле, чем производитель «Лабубу». Рыночная стоимость «Газпрома» оценивается в 38 миллиардов долларов, а компании «Попмарт» в 41 миллиард долларов. «Лабубу» – це плюшеві іграшки у вигляді монстрів, що продаються виключно у магазинах китайської роздрібної торгівлі «Попмарт». До речі, цих самих «Лабубу» дуже бояться на болотах.
В России предложили запретить лабубу. С таким предложением выступила сенатор Российской Федерации. Она сказала, что лабубу похож на какого-то монстра и провоцирует у детишек чувство страха, тревожности и напряженности, что мешает им готовиться к экзаменам.
Скажімо відверто, страх у Московії – це шосте почуття. Він притаманний усім, навіть бункерна міль постійно живе з ним. Ось подивіться, як він боїться власного охлосу. Натовпи перевдягнених у простих росіян ФСОшників та сотні охоронців.
А це вже його кортеж у Магнітогорську.
Рекордный кортеж Путина в Магнитогорске парализовал движение в центре города. Здесь в кадр попадают 20 бусиков. Получается, что охрана народного президента насчитывает две роты солдат. Так ездить по Магнитогорску может только абсолютно отбитый человек. Только психически ненормальный человек тащит спецбортами три десятка машин и полк охраны через полстраны. Или народный лидер не такой уже и народный.
На болотах страх – це невід'ємна частина повсякденного життя. Адже як ще пояснити оголошену війну проти свого ж народонаселення?
То есть у молодого человека чисто лист бумаги в руках.
Бояться навіть дітей. Подивіться, що силовики змусили зробити підлітків за фотографію з прапором США біля будівлі ФСБ.
Россия священная наша держава.
На думку Кремля, нащадки Охлосу повинні працювати на благо держави. Поки папка гвалтує, грабує, вбиває і руйнує, синок повинен днями та ночами збирати кошти для цього знищення.
Огромные светлые цеха, в которых можно заблудиться. По площадям этот завод не уступает авиационным. Сотни станков, тысячи работников, и куда ни глянь, кругом молодежь.
Це сумнозвісний завод із виробництва шахедів в Алабузі. Так, тих самих шахедів, які полюють на цивільних в Україні. Так от школярі на цьому заводі не те що не рідкість, а звичайне явище.
Мальчишки и девчонки и работают здесь, и здесь же учатся. В колледже, созданном теми же людьми, кто организовал производство гераней. Школьников они приглашают сюда сразу после 9 класса.
І батькам все одно, що цей та подібні заводи є законною військовою ціллю для України. Мало того, по ним вже неодноразово прилітало. Але кого це хвилює? Усі від малого до великого в країні 404 належать державі. Сказали померти на заводі, отже так треба. Наказали здохнути в Авдіївці, нехай буде так. А скажуть йти на Польщу, візьмуть вили і підуть. І це не вигадки. Такі думки вже давно гуляють кремлівським телебаченням.
Поляки на сегодняшний день очень сильно укрепляют границу. Какие бы они мины ни ставили все вдоль границы, и как бы ни делали, придет время, я в этом больше чем уверен, и они получат по башке.
І благо Польща вже досить серйозно ставиться до таких меседжів. Польща призывает своих граждан покинуть Россию всеми возможными способами. МИД Польши. Як усе змінилося? Пам'ятаєте, у 22-му році були заклики чи не всіх посольств світу покинути територію України. А тепер це стосується і недофедерації. Загалом варто зазначити, що Європа активно почала дистанціюватися від боліт.
В Финляндии вступил в силу закон, который запрещает гражданам России и Беларуси покупать в стране недвижимость.
Близькі до подібного і у Латвії.
Юридическая комиссия Сейма поддержала к третьему чтению законопроект о запрете покупки недвижимости в Латвии гражданами России и Беларуси.
Взагалі країни Балтії семимильними кроками убезпечуються від окупантів, обмежили в'їзд, суттєво скоротили кількість КПП та перестали пропускати московитів за небіометричними паспортами. Москва на такий демарш не знайшла нічого кращого, окрім як...
Российские пенсионеры в Латвии уже полгода живут без денег из России. Задержка выплат превысила 7 миллионов евро. В Латвии проживает около 9700 российских пенсионеров, и у России есть возможность переводить им средства через австрийский банк. Однако Россия этого не делает.
Але ж запам'ятайте, Росія своїх не кидає. Смішно, 7 мільйонів євро для Кремля – це навіть не копійки. Але, як кажуть, нема чого тусуватися у буржуїв.
Уничтожить нахрен Прибалтику, если так. Стереть с лица земли.
А ще їхня боротьба проти балтів полягає у мітингах та плакатах. Російське військово-історичне товариство встановило навпроти посольства Латвії в Москві стенди з написом про, як вони вважають, недонароди. На плакатах безсоромно стверджується, що балтійські народи – це унтерменші. Литовців називають маріонетками, а латишів – нацією у лапках.
В серии стендов говорится о том, что, цитата, «русофобия – входной билет Прибалтики в Евросоюз и НАТО, латвийской нации не существует, страна взращена в СССР, а сегодня воспитывает неонацистов».
І такі збочені наративи антибалтійську пропаганду підживлюють уже давно.
Ранее в России издали монографию «История Литвы» с похожими нарративами. В Литве установился неонацистский русофобский режим. Страна никогда не была отдельным государством, а лишь частью Российской империи.
Варто зазначити, що подібне відбувалося у 21-му році та стосувалося України. Щоправда, Кремль тоді заперечував будь-які розмови про вторгнення.
На встрече с Луиджи Ди Майо Сергей Лавров отметил, в Москве не надеются, что Западу когда-нибудь будет стыдно за распространение клеветы о подготовке мнимого вторжения на Украину.
Я просто должен пояснить, мы бы рады.
Хотя войска, участвующие в учениях, либо вернулись, либо скоро вернутся в места дислокации.
Есть понимание, что наши лидеры заинтересованы в продолжении таких контактов, и мы
В зарубежных СМИ не прекращается истерика.
Усім зрозуміло. Виявляється, у лютому 22-го року Захід поширював дезінформацію про швидке вторгнення в Україну, і їм мало бути соромно за це. Наразі Кремль дотримується тієї ж політики. Офіційно на жодну Європу вони нападати не збираються, а неофіційно – готуйтеся.
И должны серьезно биться на территории Европы за право народов Европы выбирать себе истинное правительство. Европа должна гореть. Гореть в праведном огне.
По-перше, хтось вирішив, що Європа не задоволена своїм урядом, який вона обирає, на відміну від боліт, демократичним шляхом. І друге, що найголовніше, хто вам відсталим за всіма статтями дав право втручатися у справи суверенних держав?
В ночь с 26 на 27 февраля российский спецназ захватил административное здание Республики Крым в Симферополе.
Кто вам сказал такое?
Шойгу мне такое сказал.
Для чего?
Да. А какая разница?
А для чего? Он же дальше поясняет.
Он сказал, что для наведения порядка и защиты.
Ну вот и все.
Нет, не все. У России было на это право.
Почему нет?
А где записано право Российской Федерации наводить порядок на территории Украины?
Мовчання. Ось так буває, коли московити намагаються донести факти, а не пропагандистську маніпулятивну брехню. Хоча ми абсолютно впевнені, що болотним не потрібна ані правда, ані аргументи, ані право.
А зачем русскому человеку воевать?
Да так от скуки. Сидишь, жизнь идет, надоедает вот как-то. Все сидишь, так это все. Картофельный огород, ботва какая-то, дай-ка, думаю, повоюю.
І в це ми готові повірити. 300 років у цій глухій, богом забутій недокраїні фактично нічого не змінюється. Від нудьги воювали за Катерини, за Миколи, за Леніна, за Сталіна і за Путіна. Якщо цар так вирішив, значить, це правильно, вважають вони. Навіщо московитові своя голова, якщо є царська? Нещодавно мер Москви Собянін відзвітував, що відправив на забій 100 тисяч. А ось про масові тихі поховання у Підмосков'ї він чомусь не згадав.
Вот кладбище Подмосковья, Красногорск. По всему кладбищу вот такие вот могилки. СВОшники. Вот. Вот так вот хоронят. Никаких ни памятников, ничего.
Доля болотного охлосу – мовчати, коритися і народжувати.
Русские, начните рожать. Рожайте детей, пожалуйста.
Извините, я сейчас не могу говорить, я рожаю. Вы же вчера рожали. Мне надо минимум 3 в день, иначе... Что за разговорчики? Тут оно бегом рожать, рожать, много рожать. Никаких интернетов или сериалов, дуй рожать. Рожай, много рожать, откладывай новых солдат.
Ми не заглиблюватимемося в ті шалені ідеї збереження кількості свого народонаселення, якими Московія реально завалена. Скажімо просто, що більшість із них до краю антискріпні та аморальні.
Есть такой проект «Кукушка». Часть женщин в следующем году могут рожать детей специально для государства. Проект предполагает создание сети домов матери и ребенка, где тщательно отобранные женщины, вероятно, славянского типа, будут беременеть и рожать детей специально для государства.
Православненько, людські інкубатори. Чесно кажучи, ми не дуже здивовані таким рішенням. Але зачекайте, знаєте, хто буде запліднювати цих самок Кремля?
Этим всем коитальным процедурам допустят наиболее свирепых <laughs> и тупых орков, награжденных за грабеж, геноцид и разрушение городов в Украине. И они будут награждаться правом зачать государственных детей.
І це не наукова фантастика, і навіть не роман «Антиутопія» Маргарет Етвуд «Оповідання служниці». Це найближче майбутнє сучасної Росії.
Я жила во сне, поэтому мы это и допустили.
I was asleep before. That's how we let it happen. When they slaughtered Congress, we didn't wake up.
Когда Конгресс уничтожили, мы не проснулись.
When they blamed terrorists and suspended the Constitution, we didn't wake up then either.
Даже когда обвинили террористов и отменили Конституцию, мы тоже не проснулись.
Теперь я не сплю. Девушки, вы будете служить лидерам и их бесплодным женам. Вы будете вынашивать для них детей.
Але проблема в тому, що всі ці заходи щодо збереження зникаючого охлосу, на наш суб'єктивний погляд, марні, бо хто як не бункерний та його оточення винні у тотальному скороченні населення боліт.
Ну нельзя так, наших ребят сколько погибло. У меня внуки все калеки. Племянника убили. Одного найти не могут до сих пор. Это как так жить нам?
А винен у цьому всьому знаєте хто?
Ну, они вообще хотят все Россию завоевать. Та же и Америка, она сюда рыпается уже сколько лет. Так что я не знаю, я бы на Путином месте, честно, взяла бы туда кинула, чтобы всех с лица земли стереть.
Це клініка, причому невиліковна. І таких клінічних ідіотів тут більшість. Вони лізуть у чужу країну, їх там вбивають. Потім вони кричать, що винні в усьому американці та українці, а потім пропонують бомбити ще сильніше і продовжувати окуповувати чуже.
Потому что это все наше, Россия. Было, есть и должно быть остаться. Все за нами.
Что именно?
Полностью вся Киевщина.
І поки одні обмежені кажуть подібне в тилу, інші недорозвинені на фронті заради веселощів влаштовують стрільби по лелекам і журавлям, до того ж з усіх видів зброї, будь то автомат чи навіть FPV-дрон. І ось чому кожному, хто ще хоч трохи у чомусь сумнівається, треба остаточно зрозуміти: московити не зупиняться доти, доки не знищать усе, що пов'язане з Україною. Тому лише позиція сили та відстоювання справедливості може призвести до якихось позитивних результатів. Між іншим, цього Україні побажав і президент Азербайджану Ільхам Алієв.
Никогда не соглашаться на оккупацию. Вот это главный совет. Это то, что делали мы.
Після цих слів на болотах Алієва закидали всім, чим тільки можливо.
Если Алиев принял линию на эскалацию, то только показанная ему сила может заставить его с нее свернуть. На фоне откровенно враждебных заявлений Азербайджана, Каспий, возможно, вскоре может стать еще одним театром военных действий.
Але президент Азербайджану добив скріпоносців. Він із честю прийняв у подарунок шеврони ЗСУ.
Потому что наша армия – это единственная гарантия безопасности для Украины. Самое ценное, что у нас есть. Спасибо
Спасибо вам большое, спасибо вам за то, что продолжайте так.
Та й ви, як кажуть, не хворійте. І також продовжуйте свою справу. В Азербайджане арестовали бывших наемников Вагнера за совершение военных преступлений в Украине. Двое азербайджанцев обвиняются в применении огнестрельного оружия и взрывчатых веществ в Украине, а также в попытке вербовки других людей для участия в боевых действиях в составе ЧВК «Вагнер». И вишенька на торте.
То Азербайджан готовит иск против России для подачи в международные суды по делу о крушении самолета под Актау. По словам Алиева, за 7 месяцев Баку не получил ни одного внятного ответа от российской стороны.
Звісно, таке свавілля Азербайджану недоімперія пробачити не змогла.
Як завжди, приплели й Україну.
Нашей разведке стало известно, что азербайджанские спецслужбы, задействовав свои диаспоры в России, помогали украинским спецслужбам в проведении диверсионно-террористической операции «Паутина».
Поки що не дуже офіційні особи закликають остаточно розкрити карти і не загравати з Баку, як це намагається робити Кремль.
Член Совета по правам человека Кирилл Кабанов призвал перестать, цитирую, приукрашивать реальность в отношениях с Азербайджаном, которая ныне такова. Эта страна и ее руководство открыто поддерживает наших врагов словом и делом.
А вся справа ось у чому.
Азербайджан – часть антироссийской системы, управляемой прежде всего англичанами и турками.
Як завжди, навколо вороги і скрізь неприємні англосакси. Але про одного такого англосакса ми хочемо розповісти докладніше. Правда, цей буржуй, ви не повірите, проміняв загниваючу Америку на скріпну Росію. 46-річний Дерек Хафман із дружиною та трьома доньками приїхав жити в недофедерацію, аби, як він сказав, уникнути повальної ЛГБТ-пропаганди.
Мы влюбились в Россию, в архитектуру, культуру. Люди просто фантастические, очень приятные. Совсем не такие, как про них рассказывают в наших фильмах. Они совершенно не злые, а такие же, как мы.
За кілька місяців життя на болотах американець вирішив, що без вбивства українців йому не стати справжнім московитом.
Я вступил в ряды российской армии. Сегодня я еду на СВО. Я прошел все медицинские обследования и подписал утром контракт.
Не дуже розумне рішення. Але причини такого недалекоглядного вчинку дивують ще більше.
Главная причина, почему я это делаю, это гражданство. Если я подпишу одногодичный контракт, моя семья и я получим российское гражданство. Обычным способом это занимает 5-6 лет.
Для нас взагалі загадка, навіщо комусь потрібен паспорт із куркою-мутантом. Тим більше за нинішніх умов. Але, як кажуть, справа кожного. Так ось гордість недомосковита трохи попустилася, коли він потрапив у військову частину.
Когда он записался все это сделать, ему сказали, что он не будет тренироваться в течение 2 недель, а сразу отправится на передовую. Так что мы все очень молимся, чтобы его использовали по назначению, а не просто ставили в качестве бойца.
Спочатку наївному пообіцяли, що він буде репортером і висвітлюватиме війну, але невдовзі відмовили. Потім обіцяли, що буде в ремонтному батальйоні, але і з цим не склалося. Відправили на передок.
Я надеюсь, что у меня когда-то будет отпуск, и я смогу вернуться домой.
І ми могли б вирішити, що це звичайний одурманений американець, який просто не зрозумів, куди потрапив. Але після почутого далі все ж таки думаємо, що він стане корисним добривом для українських соняшників.
Я верю, что Россия права. Украина обстреливает, убивает и преследует свое коренное российское население, своих русскоговорящих граждан. Этот нацистский режим и Украину нужно остановить.
Здавалося б, людина, яка прожила все життя в цивілізованій країні, могла б скласти 2 плюс 2 і зрозуміти, що насправді відбувається. Але ні. Тому або добриво, або полон. Ну або, якщо пощастить, дезертирство, як у випадку із цим індонезійцем. Индонезийский морпех после подписания контракта с РФ дезертировал и теперь умоляет прощения у своего президента. РФ лишила его гражданства и требует вернуть 40 тысяч долларов. Щоправда, у такому разі вся родина Дерека опиниться у заручниках. Правда, є ще один вихід, і, схоже, до нього недоросіянин вже вдався.
Сообщается, что супруга Дерека умоляет правительство США спасти ее мужа.
Навряд чи це станеться, тим більше за нинішніх розкладів, коли Трамп публічно обзиває Путіна та називає його поведінку лайном.
Путин несет очень много г***на. Звучит красиво, но на самом деле пустой треп. Готовим серьезные санкции против РФ.
Скажемо відверто, щодо санкцій, це теж поки що лише балаканина. Щоправда, погрози Трамп таки озвучив і навіть назвав конкретні дати.
Москве дается 50 дней для того, чтобы согласиться на условия деэскалации конфликта. В противном случае США введут стопроцентные тарифы на весь импорт из России, а также вторичные санкции против стран и компаний, которые продолжают закупать российскую нефть.
Ультиматум у 50 днів на болотах сприйняли вкрай агресивно. Вечірній мудозвон вчергове пригрозив протокою Сталіна.
А на сколько процентов поверит Трамп, если скажет, что мы сотрем к чертовой матери Америку? На сколько процентов поверит Трамп, когда поймет, что два Посейдона приводят к образованию радиоактивного цунами, которое создает навеки пролив имени товарища Сталина? Нет, мы просто сотрем вас к чертовой матери с лица земли.
А Охлос, зазомбований пропагандою, знову заволав про Київ за 3 дні та великі плани їхнього недалекого геостратега.
А за 50 дней мы можем пройти всю Украину при желании.
Я не думаю, что сейчас мы бросимся и будем это быстренько все это закрывать, войны не будет. Так они, сука, нас полезут. Извините, простите, если мы их не убьем, этих бендеровцев.
Я думаю, Владимир Владимирович будет дальше к ним гнуть свою линию, и он просто, ну, скажем так, положит огромный металлический предмет. Я думаю, поняли, о чем я, на все эти заявления. Дальше продолжит политику по денацификации Украины.
У той же час ми дуже хочемо вірити, що в США нарешті остаточно згадають, хто є домінуючою силою на цій планеті, хто є вінцем демократії і як за допомогою цієї самої демократії держави, які захищають свій суверенітет, можуть нанести крах тоталітарному режиму.
Hello, Vladimir.
Hello, Donald.
Can you strike Moscow and St. Petersburg? Vladimir, are you here?
Ukraine is launching missile strikes on Moscow and St. Petersburg. Explosions have been reported in both cities. This is a major escalation.